Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам поговорити про судову систему, а точніше про судову реформу, яку провів Петро Порошенко, яка довела нас до краху, до зубожіння і поставила країну на межу виживання. Якщо хто не знає, Україна займає по різним оцінкам, влада каже сто вісімнадцяте місце, десь я бачив цифру сто двадцять друге місце зі ста вісімдесяти можливих в індексі сприйняття корупції. Тобто Україна одна з самих корумпованих держав. І все це тому, що політики підлаштовують і Конституцію України, і в цілому законодавство під себе, під свої шкурні питання. Починаю зі слів Конфуція. Правильні рішення призводять до правильних результатів. З огляду на те, що у нас відбувається в країні, українська влада взагалі не приймає правильних рішень. Ні, ну вони правильні, але ж для них, для нас вони неправильні і смертельно небезпечні. Зараз ви все зрозумієте. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте активними, бо повірте мені, без вашої активності, без вашої підтримки тих, хто намагається змінювати Україну, взагалі в цій країні нічого не буде. А українці розійдуться по всьому світу, а ті, хто залишиться, будуть росіян називати своїми братами. Отже, долучайтесь. Поговоримо про соціальну справедливість. Бо соціальна справедливість не може бути без сильної, самостійної судової гілки влади. Відповідьте собі на питання, чи є в Україні соціальна справедливість? Так, її нема. Чому? Та тому, що не можна звернутися до суду і отримати від нього справедливе рішення. А от тепер зараз зрозуміємо, чому. І так, починаємо з прожиточного мінімуму. Говоримо про нас, пересічних, тобто простих громадян України. Прожитковий мінімум, згідно даних, які розміщені на сайті соціальної політики, фактичний прожитковий мінімум для українця складає п'ять тисяч триста сорок три гривні з урахуванням обов'язкових виплат. Тобто оці п'ять тисяч триста сорок три гривні просто необхідні людині для того, щоб вона прожила в цих умовах, в яких знаходиться зараз Україна, місяць. Бо якщо не буде цих п'ять тисяч триста сорок три гривень, людина може вмерти. І от Міністерство соціальної політики нам саме про це говорить. В той же час відкриваємо статтю сьому Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік і бачимо, що наші політики, тобто так звані народні обранці, встановлюють прожитковий мінімум на одну особу в місяць дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Тобто він майже в два рази менше, ніж прожитковий мінімум, розроблений Міністерством соціальної політики. Таким чином, держава свідомо залишає певну частину населення України в стані жебраків. І ми бачимо з вами, як люди похилого віку, соромлячись один одного, соромлячись нас, встають з позаранку, щоб ніхто їх не бачив, і займаються розбіркою смітників для того, щоб прожити. Бо так встановили депутати. Бо українські політики вирішили, що краще їм харчуватися біля смітників. І це сталося не вчора. Отаке ганебне ставлення до українців, воно було завжди. От, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році Конституційний суд встановив, що розміри соціальних виплат інвалідам, а зараз тепер вже йдеться і про інвалідів війни, сім'ям загиблих, сиротам, пенсії та інші залежать від соціально-економічних можливостей держави. Тобто оці політики, які сидять під куполом Верховної Ради, в Кабінеті міністрів, займають державні посади, довели Україну до розрухи, і от тепер вони мають право, згідно рішення Конституційного суду, враховуючи скрутний стан держави, взагалі припинити соціальні виплати. Але ж давайте зафіксуємо одну дуже важливу річ. Вони по закону мають право зробити це з нами, зі мною, з тобою, з вашими батьками, бабусями, дідусями. Але ж мова йдеться тільки про нас, не про них. От так от система захищає своїх. І потихеньку ми переходимо до судової системи. Давайте подивимося, як же там судді живуть, як у них там з соціальними виплатами, зарплатами, з гарантіями держави, пільгами. Ну просто цікаво, вони ж також громадяни України. І от ми підходимо до діяльності Петра Олексійовича Порошенка, який ініціював і підписав закон про судоустрій і статус суддів. І таким чином поставив жирну крапку на наших з вами правах. От з того моменту, як він підписав цей закон, судова гілка влади почала працювати на тих, хто узурпував владу і використовує державу в своїх особистих цілях. Йдеться про фінансово-політичні угрупування, які дуже жирно фінансуються олігархами і кримінальними кланами.
Так от, друзі, згідно цього закону, доходи суддів не залежать від соціально-економічних можливостей країни. Ми будемо з вами загибатися, помирати з голоду, а вони будуть отримувати свої пільги, свої зарплати, премії і інші надбавки, яких у них просто величезна купа. А скільки ж вони заробляють? От давайте зараз подивимось на ці цифри. Мені випадково попалася аналітика Артура Лі. Я не знайомий з цією людиною, але ж якщо буде у мене така можливість, я запрошую його на ефір і ми більш детальніше проговоримо це. У нього просто крута там аналітика. Так от, згідно частини третьої статті сто тридцять п'ятої закону Порошенка про судоустрій та статус суддів, базовий розмір посадового окладу суддів на двадцять четвертий рік встановлено. І тут я беру за приклад місто Київ. Але ж там, звичайно, є ротація. Для столиці один коефіцієнт, для обласних центрів інший поменше. Отже, говоримо про Київ. І так, судді місцевого рівня отримують базовий посадовий оклад сто двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім гривень. Тобто це звичайний суддя. Судді апеляційного рівня двісті п'ятнадцять тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Судді Верховного суду України триста тридцять п'ять тисяч нуль нуль шість гривень. Тепер, що таке базовий посадовий оклад? Ну, це типу голоставка, бо на нього потім, на цей посадовий оклад, нараховується безліч доплат за научні ступеня, за секретність, а також величезні премії. Тому не дивуйтесь, коли чуєте, що якийсь суддя отримує там шістсот тисяч гривень. Оце все починається з базового посадового окладу. Крім цього, згідно статті сто тридцять восьмої цього закону, суддя, який приймається на роботу і потребує поліпшення житлових умов, забезпечується цим житлом за рахунок органів місцевого самоврядування. І це ще не все. Тримайтеся за стілець обома руками. Судді, а також члени їх сімей мають право безкоштовно отримувати медичне лікування, а також отримувати санаторне курортне лікування. Отже, Ми, прості українці, позбавлені цього права, бо всі ті санаторії, які були раніше, вони вже розпродані, ними користуються Шуфричі, Медведчуки, Порошенки і інші представники українського політичного бомонду. Але ж вони потурбувалися про суддів і залишили їм частинку оцих санаторіїв. І тепер судді зі своїми дітьми, мамами, татами їздять на відпочинок в санаторій. Я хотів би спитати у вас, напишіть мені в коментарях, коли ви були останній раз на відпочинку в якомусь санаторії? Чи можете ви собі дозволити кожного року відпочивати в санаторіях? Причому відпочивати як люди, не десь там квартиру знімати і економити на харчуванні, а отримувати повноцінне лікування. Будь ласка, напишіть мені про це. Сподіваюсь, ви ще тримаєтесь за стілець. Так от, правильно робите. Суддя мають право отримувати заробітну плату, навіть якщо вони і не працюють. Ну так от у них буває, друзі. Ну от нема роботи у суддів. І вони отримують заробітну плату. Причому вони її отримують в тому числі, коли знаходяться в камері СІЗО. От просто вам два маленьких приклади. Суддя Тандир, який збив насмерть бійця, управляючи своїм авто в нетверезому стані, а також суддя Князєв, якого впіймали з хабарем два і сім десятих мільйонів доларів. Вони знаходяться в камері СІЗО і отримують заробітну плату до трьохсот тисяч гривень. Це на яку голову можна надіти? Де це таке можливо? Яка ще країна виплачує заробітну плату з податків народу тим, хто грабує цей народ і сидить в тюрмі? Отже, підписавши такий закон, Порошенко створив паразитарну, привілейовану соціальну групу, яка складається з суддів. Ну, зрозуміло, що він все це робив під себе, розраховуючи на другий термін. Але ж так не сталося, прийшов Зеленський, який нам обіцяв в перших строках свого листа, тобто програми, зробити судову реформу. Судді мають захищати народ. Це його слова. Але ж, отримавши булаву, він продовжив політику Порошенка, піднявши суддів до рівню царів, які вище закону і моралі. Я довго не міг зрозуміти, ну а як от після цього Порошенко може жити і не очікувати там ночного стуку у віконце?
Ну, на поверхні ж лежить факт того, що закон, який він підписав, є антидержавницький і антинародний. Але ж не все так просто. Те, що я зараз висловлюю, це ну, просто емоція. А насправді там і питань нема до кого ставити. Підписуючи цей закон, Порошенко, як виявляється, не нарушив жодної норми Конституції. Оте, що я зараз скажу, я скажу тим гарлопанам, які кричать про те, що наша Конституція сама найкраща, найсправедливіша, її потрібно тільки виконувати. Та не дай Боже її виконувати. Ця Конституція писана тими, хто приходить у владу грабувати нас і продавати Україну. А справа в тому, друзі, що статтею Конституції номер п'ять, шість, сімдесят один, сто двадцять вісім закладена колізія. Дуже серйозна, тяжка, я б сказав. Закладена невідповідність цих норм одне одній. Згідно статті п'ятої Конституції України, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. І ми з вами бігаємо по майданах з прапорами і кричимо про те, що ми є єдине джерело влади. Майже в кожному зверненні до президента, прем'єр-міністра чи Верховної Ради ми пишемо, що ми є єдине джерело влади. А якби більшість українців читала би Конституцію, то ця більшість би знала, що ми взагалі є ніхто і зовуть нас ніяк. І от я продовжую. Державна влада, згідно шостої статті Конституції, розподіляється на законодавчу, виконавчу і тепер увага, судову гілку влади. Тобто судова гілка є державною владою. І народ України має право обирати собі владу шляхом таємного голосування. Ніхто не може узурпувати владу. А в сімдесят першій статті Конституції України сказано, вибори до органів державної влади, тобто до судових органів, відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права. Про що це свідчить? Про те, що ми, українці, маємо обирати суддів. От згідно цих статей Конституції, бо судова гілка є владою, державною владою. І от тут наступає момент, коли з'являється фінт з вухами. Стаття сто двадцять восьма Конституції України, яка скасовує право народу України обирати судову гілку державної влади. Все, фініш. Бо в ній зазначено, що призначення на посаду суддів здійснюється президентом України за поданням Вищої ради правосуддя. А хто члени цієї ради?
А члени цієї ради є судді, які призначаються президентом, прокурори, які призначаються президентом. От і все, приїхали. І тепер можна перекреслити п'яту статтю Конституції і замість того, що в неї написано, прописати, що єдиним джерелом влади в Україні є не народ України, а президент України. І скажіть мені, будь ласка, кому буде слугувати судова система? Оця армія паразитів. Ну, звісно ж, не нам з вами. Вона буде слугувати тим, хто їх призначає бути паразитами. А їх призначає паразитами саме президент України. Сьогодні це Зеленський. Вчора був Порошенко. І оці паразити, вони дуже гарно відпрацьовують гроші. І ті, які вони отримують від державного бюджету, тобто з нашої кишені, і ті, які вони отримують в якості хабарів. Чи є майбутнє в такій державі? З такими законами і з такою Конституцією? Ні, нема. Закон Порошенка і колізія в Конституції України, який я навів, це є тільки маленький приклад, як вони нас дурять на системному рівні. Повторюю, більшість з нас, українців, взагалі в руки не брала Конституцію, не цікавилась своїми правами. А вони цим користуються, вони нас розводять як лохів. А ми й досі продовжуємо співати пісню про «Купила мама коника». А вони продають землю, торгують національними інтересами, вбивають нас і розподіляють державне майно серед своїх родичів. І все це виглядає цілком законно, бо закони писали вони. Чому? І отут наступає момент істини, заради якого я й пишу цей ефір. Тому що ми з вами свідомо самоусунулись від політики. Ми не хочемо займатися політикою. А нащо нею займатися? Це ж брудна справа, ну так кажуть телевізорі, так кажуть самі політики. Це соромно займатися громадською діяльністю, відстоювати права сусіда. Та в нас взагалі політики вже народом сприймаються як начальники. Якщо депутат, то це вже начальник. Де в кого рука тягнеться до голови, щоб зняти шапку перед цим начальником. Куди ми катимось, шановні? Отаке безглуздя, при якому нас будуть грабувати, гвалтувати, вбивати, буде продовжуватися до тих пір, поки кожен з вас не займеться серйозно політикою. Повторюю, в такому вигляді у України нема майбутнього. Україна потребує перезаснування. Якщо це не відбудеться, держава України зникне, а разом з нею і зникне такий народ, як українці. Подумайте про це, друзі. Головний наш бій тут всередині України. І ми з вами просто приречені перемагати. Закінчую свій ефір словами Бісмарка.
Не думайте, що неучасть в політиці вбереже вас від її наслідків. Це правда, це золоті слова. І наслідки ми з вами вже бачимо. Особисто я вже втомився від цих наслідків. Сподіваюсь, і ви також. На цьому я закінчую, друзі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео, ставте питання, готовий дискутувати на цю тему. Я вірю в перемогу і знаєте чому? Тому що ми українці. Ми вільний народ. Хай вас всіх оберігає Бог. До нових зустрічей.